Понеділок, 28 жовтня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаю! 11 годин. Саме стільки сьогодні тривала повітряна тривога на Хмельниччині. Це рекорд від початку повномасштабного вторгнення. Наші сили ППО за цей час знищили 10 ворожих шахедів, повідомляють в обласній військовій адміністрації. Точне місце падіння уламків встановлюється. Станом на цю годину інформації щодо травмованих та загиблих немає. Пошкоджено вікна у житловому будинку, приміщення гаража та автомобіль. Тиждень у Хмельницькому розпочався із чергової допомоги війську. Сьогодні міський голова передав силам оборони 20 безпілотників типу «Шуліка» та обладнання до них. Придбали їх за бюджетні кошти. Витратили 4,5 мільйона гривень.
Літачки «Шуліка», безпілотні літальні апарати, вони передаються разом з пультами управління, з окулярами, з системами управління, системами запусками, з антенами, з підсилювачами, з акумуляторами. По суті, два комплекси по 10 літаків. Така передача не перша. Ми до Дня міста вже передавали 20 літачків типу «Шуліка». Ну і маємо вже зворотній зв'язок, результативний зв'язок їхньої роботи, хорошої, успішної, результативної. Такі літачки користуються доволі таки хорошим попитом і мають дуже хороші відгуки. Дякую нашим платникам податків, товариство, завдяки вам, завдяки всім нам ми можемо мати цей традиційний понеділок і не тільки понеділок, бо 2-3 передачі щотижня ми обов'язково маємо. Загальна вартість 20 літачків разом з всім додатковим обладнанням 4,5 мільйона гривень. Передали вже більше 20 штук. Передаємо також інші літаки, це лелеки, це шарки, це валькірії. Крім того, передаємо засоби БПЛА типу Mavic 3 T, Mavic 3E, Autel 4, Evo Pro Max, Матрас 30T, Матрас 300T, ну а також гексакоптери, які в народі називають баби-ягами. На сьогодні ми вже понад 540 різних одиниць безпілотно-літальних апаратів передали нашим силам оборони. До кінця року подібних передач буде багато, кошти будуть виділятись, робимо все, аби підтримати наші сили оборони, працюємо далі.
Держслужбовиця стала підприємицею та вчиться керувати трактором. Хмельничанка Інна Бачинська під час повномасштабної війни започаткувала власну справу, вирощує топінамбур. Стартувати їй допоміг грант від консорціуму компаній «Джеру». Завдяки отриманим коштам вона придбала необхідну техніку, а от знайти водія трактора виявилося складно. Тож підприємиця завдяки ваучеру від служби зайнятості сама опановує цю професію.
Я під час війни зробила багато змін в своєму особистому житті, тому що я колишній державний працівник, який займався бюджетною сферою та кредитуванням підприємців. Під час війни я прийняла рішення освоїти ремесло. Я почала розробляти власні земельні ділянки, висадила рослину, яку я привезла із Волинської області. І для того, щоб обробляти ці земельні ділянки, я зіштовхнулася з проблемою відсутності чоловічих професій для того, щоб мені надали допомогу у їхній обробці. Для того я, щоб продовжувати цю розпочату справу, скористалася ваучерним навчанням завдяки державним коштам на категорію А. Тобто ми вчимося водити трактор, який має набагато більше передач, ніж проста автівка. І у січні місяці ми вже сподіваємось пройти, здати іспити. Сподіваємось, що чоловіки будуть займатися чоловічим напрямком, але під час війни жінка повинна вміти все.
Перевіряли знання з історії України та збирали кошти на ЗСУ. Наша телерадіокомпанія «Місто» спільно з всеукраїнською ініціативою «Активна громада» та Центральною публічною бібліотекою організували благодійний квіз «Ми покажемо вам карти». Цей захід став продовженням одноіменного телеквесту, який ми зняли та показали в ефірі влітку за підтримки Національної асоціації медіа. Мета і квесту, і квізу – руйнування історичних міфів, нав'язаних Росією, та підвищення знань з медіаграмотності. В інтелектуальній битві змагалися 5 команд, що об'єднали людей старшого віку.
Було дуже цікаво і, як завжди, повчально. От вчитися завжди приємно. І з величезним задоволенням сьогодні розгадували всі ваші ребуси.
Так як у нас квіз був на історичну тематику, то намагались підібрати всі питання, пов'язані з історією. Навіть включили таку два тури, ми зробили присвячені нашому місту, про наших відомих постатей і сучасних, і з минулого, і також і про географію, і про такі цікавинки Хмельницького.
І ми побачили, що виникають суперечки навіть з історичних фактів. І дуже важливо вміти знаходити джерело, кому довіряєш, перепровіряти. І сьогодні зверталися до Вікіпедії, казали, хочеться пояснити, що не завжди там може бути правда. І якраз сьогоднішній такий захід, зустріч показала, що варто перевіряти інформацію, варто дивитися різні джерела.
На водоймах Хмельниччини із 1 листопада стартує заборона вилову риби у зимувальних ямах. Адже із настанням холодів у неї знижується активність і вона стає легкою здобиччю для браконьєрів. Про це розповіли у Хмельницькому рибоохоронному патрулі. За порушення заборони передбачені штрафи від 34 до 680 гривень. А ще порушникам доведеться відшкодувати збитки за кожну незаконно впійману рибину. Триватиме заборона до весни 2025 року.
У нас в області визначено 32 ями на водних об'єктах. Саме в місті Хмельницькому, на Хмельницькому водосховищі визначено дві ями. Це орієнтир, це міст по вулиці Західноокружній, це верх проти течії та вниз за течією одна яма і по одній ямі, і одна яма на ставку в мікрорайоні Озерна. З наказом і переліком інших зимувальних ям можна ознайомитися на офіційному сайті управління.
За лов риби на зимувальних ямах передбачена адміністративна відповідальність за статтею 85 Кодексу України про адміністративні правопорушення, що тягне за собою накладення штрафу від 34 до 680 гривень. У випадку нанесення істотної шкоди рибному господарству передбачається кримінальна відповідальність за статтею 249 Кримінального кодексу України, що тягне за собою накладення штрафу від 17 тисяч до 85 тисяч, а також позбавлення волі або обмеження волі строком до 3 років. Також правопорушнику доведеться відшкодувати шкоду за кожен незаконно добутий екземпляр.
Сімейний риболовний фестиваль «Озерна Кап» відбувся у Хмельницькому. Він об'єднав майже 50 учасників. Цього разу переможців обирали не за вагою вилову, а за кількістю рибин. Вже другий рік поспіль в рамках проєкту «Тато Хаб» організатори «Клуб рибалок України» влаштували зариблення водойми в мікрорайоні Озерна. Як усе відбувалося, бачила наша знімальна група.
Тонну риби, здебільшого це короп і білий амур, ми будемо відпускати в наш ставок. Це за кошти громадської організації «Клуб рибалок України», а також за кошти небайдужих рибаків міста Хмельницький. Навесні ми помітили, що риба трошки хворіє, тому ми окремо також ще збирали кошти. Потрібно було вапно засипати до водойому, тому що вапно починає лікувати рибу. Ми впоралися і риба здорова. Тобто ми зараз будемо побільшувати екосистему і маємо надію, що цей водойом далі буде створювати дуже потужний гарний приклад тому, як потрібно відноситися до водойомів взагалі.
Зловив таку маленьку окуня на мормишку. Чи буде друга чи третя рибина. Залежить від того, що погода така холодна, але мусимо трошки поучаствувати. Рибалка для мене просто як Замінює тисячу психологів. Просто як заспокоює. Коли людина десь працює чи нервується, а на рибалці людина настільки заспокоюється. Це рибалка дуже, це моє хобі, з самого дитинства.
Я була маленька, я з татом любила ходити на рибалку. Тато сказав, що я можу попробувати рибачити, оце все. І так все закрутилося, і я з 5 років вже рибачу. Ну, поки що зловив тільки тато окуня маленького. Я сподіваюся, що я щось зловлю.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті телеканалу та у соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!